Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Не бійся ні переляку раптового, ані напасти злих, коли нагряне, бо Господь буде безпекою твоєю і збереже ногу твою від пастки. Не бійся. Прості слова. Не бійся. Страх, він є від сумніву. Страх приходить тоді, коли людина сумнівається в своїх силах, сумнівається у своїх можливостях, сумнівається в тому, що вона може здолати, перейти. Страх є тоді, коли людина сумнівається. І, знаєте, мені зараз згадується історія з Нового Завіту про апостола Петра. Тоді, коли він вийшов із човна і пішов до свого учителя, до Ісуса. Була буря, тонули, і ось цей човник, невеликий човник, на якому були учні, оця ну то, що, будемо так казати, відчуття безпеки. І коли Христос іде по воді, а Петро каже, якщо це ти, можна я піду? Він каже, йди. Петро йде. Тобто в момент, коли Петро захотів подолати свій страх, він не сумнівався, а пішов. І от коли пішов, відвернув свій погляд. Важливий момент. Він відвернув свій погляд від Бога, відвернувся від Христа і побачив, що відбувається довкола. Почав тонути. Христос його врятував, бо Петро про це попросив. Але слова, які додає Христос, чому засумнівався? Тобто причиною нашого страху завжди є сумнів. Сумнів в тому, що я це можу зробити.
Сумнів приходить тоді, коли людина відвертається від Бога. Коли людина покладається тільки на себе, на свої власні сили. Коли людина відкидає отого, то, що я казав, джерело життя, коли людина відкидає того, хто створив ці закони, хто створив цей весь світ, хто є майстром цього світу. Знаєте, це як з машиною. Машина, яка, чи будь-який прилад, він коли виходить із заводу, і ми купляємо, то що ми завжди просимо? Гарантію. Яка є гарантія на цей прилад, на цю машину? І нам кажуть, гарантія стільки-то часу. Тобто, якщо щось з ним станеться, то ми куди несемо? На завод, тобто, або в гарантійний сервіс. Тобто йдемо до того, хто знає, як цей прилад працює. Можна так сказати, що йдемо до Творця, того, хто знає природу цього всього. Бог є Творцем життя. Бог є Творцем всіх наших емоцій. Тому що страх – це є емоція. І от коли ми сумніваємось, то ця емоція тоді починає нами оволодівати. Тоді ця емоція стає для нас панікою. І людина стає безпомічною, безпорадною. Вона нічого не може зробити. Так, як цей Петро. Тільки сила Петра була в тому, що він знав, до кого звернутися про допомогу. Він знав, чому він почав тонути. Тому що відвернув свій погляд від Бога, від Христа. І коли знову до нього звернувся, отримав порятунок. Тож, в наш час, в час цієї війни, ми повинні перестати сумніватись. Сумніватися у власних силах, незважаючи на всі ті новини, які ми зараз читаємо, незважаючи на всі ті всякі фейкові речі, які наповнюють ось цей ефір інформаційний. Незважаючи на всі, можна так сказати, може я так грубо висловлюсь, ниття певних людей, як публічних, так і звичайних, про те, що все, кінець світу, катастрофа.
Ці люди, такі речі покликані посіяти сумнів у наших серцях. Для того, щоб ми стали слабкими, щоб ми знову боялися. Зрештою, чому Росія так бомбить цивільне населення, цю інфраструктуру? Для того, щоб ми запанікували. Для того, щоб ми засумнівалися у власних силах, щоб у людей викликати страх. Але знову ж таки, все це стається тільки тоді, коли ми відвертаємося від Бога. Тож, щоб подолати наш страх, ми маємо подолати наші сумніви. Сумніви у своїх силах, сумніви в тому, хто я є, сумніви в наших можливостях. Ми маємо це подолати. Щоб подолати ці сумніви, ми маємо зробити єдиний крок – прийти до Бога. Прийти до майстра, який знає, як ми влаштовані, і він знає, як виправити нашу поломку. Тільки Бог може виправити наш сумнів. Тільки Бог може подолати, виправити наш страх, перетворити його з паніки на звичайну емоцію, яку кожен з нас переживає. Тож звертаємося до майстра, до Бога, щоб виправив наші помилки і щоб ми не сумнівались і не боялись, а покладали свою надію на Бога, а відповідно, знаючи потім свої сили, можливості, були впевнені в тому, що ми робимо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бого Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Захорони і захисти, Господи, і поверни живими неушкодженими всіх наших полонених. Захисти від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!